Ти називаєш це пощастило? Поглянь на мене! Як можна когось образити і не помітити, Тоню? Будь ласка, зберися, ти дуже розсіяна і неорганізована. Якщо проблема в цьому, то нам краще розійтися, поки не знайдеш того, хто зробив цю чертівню. Єгор. Привіт. Що за серйозна розмова? На жаль, ні. Але я помітив, що між тобою і Катєю щось не так. Коли ви святкували Івана Купала, вона дещо зробила. Я подумав, це недоречний прикол був. Вибач, я неправильно зрозумів. Та ну, я розумію. Ти на нервах зараз. Але навіщо Катя так зробила? Може, то був якийсь купальський ритуал?